Роде мій, народе, не загублений, не розтрачений, наша слава і неслава від козаччини. Роде мій, народе, не купований, не позичений, наша доля і недоля від Хмельниччини. Ти був, ти є, без шуму й без крику, ти твориш хліб і пісню, і любов, велику ласку, місію велику ти в Господа собі знайшов. Благоволи небесному здоров'ю, подай убогим від своїх щедрот, в історії ти підписався кров'ю, я єсмь народ. Марудна, брудна, вбога осінь, спливають в безвість дні безпутні, десь вивітрився власний досвід і розчинився на розпутті. А ти десь ходиш за дощами, моя невірна мені доле, і милозвучними речами вбиваєш в грудях серце кволе. Усе так просто і непросто. Отут резон, тут не резон, коли ти сам безлюдний острів і сам на ньому Робінзон. Усе так просто і непросто, отут болить, тут не болить, святих бажань безмежний простір і вічності коротка мить. Усе так просто і непросто, з любові визріє життя, а за плечима зуби гострить мохнатий привид забуття. Здавалось, що я іще не жив, іще тобою не тужив, і що мені ти не дружина, що я іще мала дитина, таке білявеньке хлоп'я, а може, я уже не я, а так собі, фантазія. І може, світ уже не світ, а тільки тінь минулих літ. А може, й того не було, і не горіло, і не цвіло, не зеленілася трава, а все життя – це гра в слова. День прийшов, як приплив, за відпливом ночі, в цьому світі стільки див, скільки бачать очі. Все, що є, вже було, що було, знов буде, лише зло на добро перемелюють люди. Мов приплив, день прийшов, радість з неба лине, духотворить любов з вічності людину. Таке страшне, таке шалене, з самим собою небуття. Душа втомилася від мене, а я втомився від життя. Ми мов зустрілися на мості, щоб розійтися назавжди. Такі собі невчасні гості. Тобі туди, мені сюди. О, що за глум в людській природі, і хто мене мені спасе? Любов дорівнює свободі, а щастя вище над усе.
І думи холодні, і серце ледаче, і муза в безодні сміється і плаче. От доле недоле, перекоти поле, і терни, і квіти, і вирію вітер, і знову неспокій приносять лелеки до неба високо, до себе далеко. Верба, калина і тополя, і невагомий вишень цвіт, примхлива доля серед поля, де споконвіку тужить воля. Це наш, це український світ. Барвиста мова солов'їна і пісні зоряний кришталь – це наша рідна Україна, це наша радість і печаль. Тут ні відняти, ні додати, тут людям жити на добро. Підперли небеса Карпати, а землю стереже Дніпро. А над землею слава лине, обвита німбом золотим, бо ця земля не просто глина, тут сіль життя, тут батьківщина, осяяна Духом Святим.